Вітаю! Мене звати Андрій Колесник, я голова Хмельницької округи Національної скаутської організації України «Пласт». Сьогодні у рубриці «Варто знати» ми поспілкуємося більше про пластовий рух в Україні та його діяльність.
Пласт – це українська скаутська організація. Мета – сприяти всебічному патріотичному вихованню та самовихованню української молоді. Пласт є неполітичною та позаконфесійною організацією.
Пласт був заснований у тисяча дев'ятсот одинадцятому році на західноукраїнських землях, взявши за основу модель скаутингу, розроблену Робертом Бейден-Павелом у тисяча дев'ятсот сьомому році. Серед засновників пласту були такі постаті, як Олександр Тисовський, Іван Чмола та Петро Франко, це син Івана Франка. Власне, взявши за зразок британську модель скаутів, в перекладі розвідників, вони адаптували її до українських теренів і взяли автентичну назву пластуни, якою в козацькому війську позначали спеціально навчених воїнів-розвідників. З того моменту пласт діє по сьогодні. Герб пласту – це органічне поєднання українського тризуба як символу українськості та трилистої лілії як символу світового скаутингу. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік пласт об'єднує понад десять тисяч молодих людей в Україні і ще більше п'яти тисяч за кордоном. Таким чином він є найбільшою скаутською молодіжною організацією в Україні. Окрім України, власне, діє вісім великих пластових організацій в країнах Європи та Північної Америки і десятки малих пластових груп по всьому світу. Великі пластові організації об'єднані в рамках конференції українських пластових організацій, а на чолі пласту у світі стоїть начальний пластун.
Принципи виховної методи пласту: добровільне членство у організації, виховання і навчання через гру та працю, навчання через самоврядування у гуртках, пізнання природи та життя у ній, підтримка зацікавлень та здібностей дітей і молоді.
Для досягнення своєї мети пласт використовує унікальну виховну методу. Бути пластуном може особа будь-якого віку, починаючи там, від народження до шести років, існує улад пташат, де діти займаються разом з батьками. Згодом від шести до одинадцяти років можна пластувати в уладі новацтва вже через гру, пізнаючи світ. З одинадцяти до вісімнадцяти років діє улад юнацтва, де вже через виховання і самовиховання молодь стає згуртованішою та свідомішою. З вісімнадцяти років, на відміну від багатьох скаутських організацій світу, можна продовжувати пластувати. З вісімнадцяти до тридцяти п'яти років можна бути активним в уладі старшопластунів, а після тридцяти п'яти років, доки є бажання, наснага і сила, можна пластувати в уладі пластового сеньорату. Також можна ставати пластовими приятелями, це люди, які поділяють цінності пласту і всіляко підтримують пластунів в їхніх починаннях.
Діяльність пласту складається з багатьох частин. Найперша з них – це щотижневі заняття, які ми називаємо сходини, де діти і молодь поступово крок за кроком пізнають світ і пізнають пластову програму. Окрім цього, маємо багато активностей, пов'язаних з здоровим способом життя. Це мандрівки, походи, табори, де діти знання, отримані на теорії, перевіряють на практиці. Також маємо багато різних заходів фестивального типу чи змагань, де через гру діти загартовуються і стають кращими. Окрім цього, маємо в пласті безліч різних спеціалізацій. Це певні напрямки пластування, які об'єднують за сферою діяльності. Від екопластування до туризму, від морського пластування до військової справи. Таких напрямків є десятки, і кожен може реалізувати себе як професіонала в певній сфері. Також маємо багато заходів всеукраїнського рівня і заходів, пов'язаних з скаутською дружбою, з нашими побратимами, наприклад, скаутами Литви чи польськими харцерами. Також Пласт організовує багато соціальних проєктів, це волонтерські збори на підтримку пластунів-військовиків і наших військових, це акції з допомоги тим, хто того потребує. І, власне, наша одна з найбільших акцій, яка буде вже зовсім скоро, це Вифлеємський вогонь миру. Це символічний вогонь, запалений в місті Вифлеєм, в місті, де народився Ісус Христос, який напередодні Різдва скаути австрійські передають скаутам інших країн і поширюють по світу, в першу чергу для тих, хто не може зустріти Різдво вдома. В нашому випадку це пластуни-військовики, це всі наші військові, це ті, хто перебувають в шпиталях, це ті, хто потребують вогню миру, який підтримає їхні душі. Власне, Вифлеємський вогонь – це певна пластова місія за короткий проміжок часу передати вогонь якомога більшій кількості громад, людей, для того, щоб в таку важку пору для нашої країни показати, що світло може перемогти темряву і об'єднати людей. Також ми збираємо подарунки для наших військовиків і для тих родин, які, на жаль, втратили своїх чоловіків, своїх жінок у сучасній російсько-українській війні, для того, щоб підтримати їх напередодні Різдва. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року офіційно в Україні передають пластуни Вифлеємський вогонь, вони його отримують різним шляхом. Цьогоріч пластуни Хмельниччини поїдуть одразу до Відня, на місці перебирати вогонь. Також вогонь приїде до нас потягом вже з Києва, і таким чином з різних місць прибуде цей вогонь об'єднання і вогонь миру, який нам так потрібен. Вже традиційно будемо мати передачу вогню в місті Хмельницькому в парку імені Тараса Шевченка. Спостерігайте за анонсами, будемо раді всім поділитися цією іскрою добра, миру і любові.
Пластова присяга – це добровільна, зазвичай прилюдна і урочиста заява, якою пластун зобов'язується дотримуватися пластового закону та трьох головних обов'язків: бути вірним Богові та Україні, допомагати іншим жити за пластовим законом. Пластова присяга складається на національний або курінний прапор.
Пласт як організація щороку зростає. Та для того, щоб наша країна досягнула успіху, нам потрібно дедалі більше пластунів, які, зростаючи свідомими та повноправними громадянами, зможуть реалізувати себе в нашій країні на благо суспільства. Для цього нам потрібні дорослі. Без дорослих організація не зможе існувати, тому що дорослі стають виховниками, які займаються з дітьми, вони стають інструкторами, які їх навчають певним спеціалізаціям, вони стають адміністраторами, волонтерами, людьми, які рухають організацію вперед. На жаль, існує черга з дітей, які бажають доєднатися до організації, але не можуть цього зробити через брак дорослих виховників. Такі черги є масштабні в різних містах України, і в Хмельницькому зокрема. Ми радо готові прийняти тих, хто забажає долучитися, підтримати на вишколах, підтримати духовно на перших кроках становлення. Загалом, можливо, ваша дитина бажає і ви хочете стати виховником, можливо, у вас є потреба реалізувати себе на благо країни. Це все може бути тією мотивацією, щоб долучитися до організації для того, щоб рухати нашу країну вперед, робити її щодня сильнішою та потужнішою. Власне, виховництво – це кілька годин на тиждень, які ви приділяєте для інших. Це той формат служіння, який дає неймовірний ефект і віддачу від дітей, які спраглі до знань, які мотивовані займатися, і це те, що рухатиме нашу країну вже в найближчі роки вперед до нашої перемоги і до нашого успіху. Пласт – це велика гра. Це гра, в яку можна легко доєднатися, гра, в якій тебе підтримають, гра, в якій ти знайдеш для себе друзів, можливо, рідних, можливо, любов, можливо, най- найперших товаришів. Ти знайдеш однодумців, які готові підтримати твої ідеї. Це надзвичайно цінне середовище не лише для дітей, але й для дорослих. Ми будемо раді бачити всіх, хто забажає до нас доєднатися, стати частинкою нашого великого пластового руху. Можливо, це саме ви, тому долучайтеся, підписуйтесь на наші соціальні мережі, знаходьте нас, контактуйте, і ми з радістю допоможемо вам зробити ваші перші кроки на шляху до такого шляху саморозвитку себе і розвитку нашої країни.